Засуджені високопосадовці зможуть обміняти покарання на проходження військової служби. Кабмін вніс зміни, за якими засуджені службові особи, які займали особливо відповідальне становище, зможуть проходити військову службу у спеціалізованих підрозділах військових частин.
Армія – це не покарання, так казали. А тут все просто. Корупціонери замість покарання будуть відпочивати в штабах та отримувати УДБ і 100 тисяч в місяць. Пілотів в піхоту, зеків у командири. Це вже потужно чи ні? А потім з'являються такі персони.
Служба безпеки України затримала головного психіатра Збройних сил України за підозрою у корупції. За 3 роки повномасштабної він розбагатів більш ніж на мільйон доларів. На таку суму він купив активів, які оформив на сім'ю та близьких, не вказавши у декларації: 3 квартири у Києві та Одесі, приватний будинок під Києвом, 4 БМВ новітніх моделей. Також під час обшуків у нього знайшли готівку на майже 200 тисяч.
І це лише заступник, навіть не голова ВЛК. На фото також він, як бачимо, змінилося лише те, що хабарі бере тепер в доларах, а не в гривнях. Але весь абсурд на цьому не закінчився.
Під час обшуку стався інсульт.
A few moments later.
Я переніс інфаркт на ногах. Про це я дізнався 20 числа, коли мені робили ехокардіографію.
Під час судового засідання головний психіатр ЗСУ заявив, що він переніс інфаркт. А ось його адвокат стверджував, що у його підзахисного інсульт. Також Друзь заявив, що фото обшуків, де лежало багато купюр, це фейк та російське ІПСО.
Фотографії, які ми бачили, там, де ви в кабінеті.
Самий натуральний фейк.
Тобто там, де на підлозі і на дивані розкладені банкноти.
Ну, от дивіться, я ж вам показував.
Це саме натуральний
Але ж ну, тут є ви, тобто це сфабриковані
Так, покладено зверху, ви ж бачите.
А ви що думали, він злочинець? Хлопці та дівчата, це кришталево чиста людина. Ставте лайк під відео, якщо вважаєте, що адвокат повинен сидіти разом з цим чортом. А ось що про таку корупцію кажуть військові.
Це к питанню, що хлопці повернуться, порядок наведуть. Там вже розбиратися ніхто не буде, там будуть просто стріляти таких людей десь. Тому, ну, коли ти бачиш лікаря МСЕКа з грошима, які вони не можуть запіхнути в тумбочку в домі, ну це, вибачте, це дуже сильно демотивує навіть, ну, військовим є чим займатися. Да? Воно демотивує те населення, яке, ну, думали, а ми пойдемо в армію, але потім, ну, багато хто на це дивиться, думає, а нахер воно кому надо. Це по-перше. По-друге, ну, хлопці, коли розуміють, що він там, да, ну, не мав тих грошей, він в окопі, а хто мав. Тут знову ж таки треба розуміти, що Корупція – це таке відповідальність не тільки того, хто бере, це ще відповідальність того, хто несе. І зрозуміло, що ці гроші їм хтось приніс, правильно? Для того, щоб там отримати довідку о тому, що він там інвалід і не може проходити службу. Там, отримати довідку, щоб виїхати за кордон. Хтось це ж несе. І коли уявляєш ці масштаби, скільки людей принесло ці кошти, щоб відкупитися від Збройних сил, ну це, звісно, страшне.
Обов'язково поставте лайк, якщо підтримуєте його слова. Вони не мобілізують навчених поводитись зі зброєю поліцейських чи інших силовиків. Ні, вони хочуть відправити зовсім зелених хлопців. Нардеп Сергій Демченко заявив, що якщо ухвалять рішення зменшити мобілізаційний вік до 18 років, то подальше існування нашої держави буде під питанням.
Я впевнений, і моя позиція не зміниться, що ми не маємо права зменшувати вік для наших громадян, які будуть воювати на фронті. І я можу погодитись з цим, і це буде правильним, що громадяни віком від 18 до 25 років мусять бути обучені, навчені для того, щоб використати ті можливості військові, які є на сьогоднішній день в військовій справі, сучасній військовій справі, бути готовими, коли досягнуть відповідного віку, захищати нашу країну. В разі, якщо буде прийнято, не дай Боже, рішення, пов'язане з тим, що зменшити мобілізаційний вік, то питання, я вже казав в ефірі цього каналу, вашого каналу, що питання подальшого існування нашої держави, ну, для мене не тільки під загрозою, а взагалі можна зводити на нуль. Я в будь-якому випадку буду робити максимум, якщо така ситуація дійсно буде ставитися критичною, буду робити максимум для того, щоб припинити цю війну на той момент, який це питання буде максимально гостре. Тобто, якщо буде в мене вибір і буде від мене залежати рішення або зменшити мобілізаційний вік, або припиняти війну, я зроблю все, щоб припинити війну, щоб зберегти нашу націю, нашої країни, щоб зберегти нашу державу на майбутнє.